Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас наступна війна, війна на стрілах. Воюємо проти Турецького альянсу. Так, ось такі результати. В них 37 ударів, у нас 32, і ми вже трішечки від них відстаємо. Ну що ж, ну оборонки такі в них сильні. Ось такого плану. Ось такі. 6100, 6500, 6300, 6100. Ну, то есть дуже-дуже потужні. От 5600, 6, 5700 теж така неприємна оборонка. Ну, давайте спробуємо на ось такого сходити. Трішечки він підбитий, але це нічого не означає. Дуже неприємний цей гоблін. Та всі тут неприємні. І Шава, і Констанція. <clears throat> Так, давайте візьмемо Смартанку. Візьмемо Арчика. Нам потрібно встигнути зарядитись. Візьмемо Франсін, щоб вона знімала, якщо що, з себе. І також візьму сюди ще Люсю. Dispel потрібен, бо Форцис там є. І давайте спробуємо взяти Голді, тому що той накладає увядання на атаку. Голді може атаку повернути. Давайте її ось так дамо, щоб трішки, може, швидше буде. Так, так. Фух, ну що ж, давайте спробуємо, подивимось, що у нас вийде. Поїхали. Мене добили он з третього тапочку, але добили все ж таки. Угу. Зелені начебто є, але все в розброс. Ну, прийдеться комбо робити жовті з фіолами. Дивитись, що вийде. Так, є зелена четвірочка, це добре. Але цього недостатньо. Так, ми його сповільнили. Угу. Шукати знизу тут зелений під Констанцією немає. Немає, немає зеленого. Ми не встигаємо зібрати свої. Ну, ще варіант в нього сині прокинути, там жовті полетять. Але він все ж таки сходить. Ну, давайте. Ось вони зелені приїхали.
Так. Він пробив, пробив дуже боляче. Угу. І пробив він не дуже приємно. Ну, давайте арчиком проб'ємо, заблокуємо хоча б їм таунт і ухиляння. Давайте ось так прокинемо. Все ж таки Люсю добив. Так, підлікуємось трішечки. Так, сліпота лягла, тільки не на всіх. Давайте спробуємо зарядити смартан. Ну куди оце полетіло? О, дуже невдало. Прийдеться робити ось так і робити ось так. Так, цього пробили. Ой, ну що ж, стріли зараз нам когось поховають ще. Когось всіх. Бив в голді. Ага, він пробив і пробив дуже потужно. Давайте тут зелений пошукаємо. Ну ось вже поле з'явилося. Але навряд чи смартанка наша витягне сама. Ухиляння. Давайте ось так жовті. Ну тут чистити поле. Вона ще мітку поставила. Все. Трішечки, трішечки нам не вистачило. Ну що ж, потім будемо добивати цього. Да, такий потужний суперник. Давайте спробуємо на джета сходити. Теж неприємний, я на нього в набігах нападав. Такий не лікується від свого травління, тому не дуже приємний. Так, поїхали. Давайте візьмемо сюди Дрейка. Візьму кару і спробуємо фіоли взяти ось так. Хепрі, камені та Анабельку. То що чистка потрібна. Угу. Так, давайте поміняємо.
І карі дамо ось так 17. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. Да, ця війна трішки у нас не пішла. Ну, нічого, таке буває, суперники потужні. Тому подивимось, що буде далі. Так, синій Кріс. Це, звісно, добре, але він нам не потрібен. Давайте спробуємо зібрати фіол. Це вже заряджений. Один хід ми зробили. 5, 9. В принципі, фіолів ми зібрали. Так, комбо полетіло. Угу, ще фіолетовий. Він зараз вдарить по всіх. Ще й сповільняє ману. Так, давайте ось так тоді. Угу. Нам його би пробити було б дуже чудово. Так, напевно, давайте ось так по центру. Тепер камені. Так, все ж таки, <clears throat> напевно, фіол Кріс ми зберемо. Нехай буде. Так, там готується той вже пробивати. А жовтих ми не зарядили. Ну, є дві трійки, не впевнений, що нам вони вистачить. Можна спробувати четвірочку зробити, поки вони під сповільненнями. Давайте ось так. Ага, кристал навіть виїхав. Він вже готується на першій ульті. Так, ну це ми переживаємо. Добре, там щити, але спробуємо пробити все ж таки. Тепер фіоли. Так, добре. Лікуємось. Зробимо ось так. Кару встигли зарядити чудово. Тепер так, так. Ну тут же ми повинні перемагати. Ну, поляна тут вже. Ну, дуже гарна поляна була. Фіол Кріс один, другий, потім жовтий. Все, Арчик вже нам тут нічого не зробить.
Тут все вийшло чудово. Так, наступний бій. Ось такий суперник цей призрак опери. Теж потужний. Давайте спробуємо від нього закриватись. Хоча я не знаю, як проти нього щити працюють. Давайте візьмемо гранатку, візьмемо ЧР. Можливо, він нам допоможе. І хочу взяти трієчку зелену, швидку. Може, в нас буде 7 камінчиків. Так. Угу. Гранатки 30, щоб швидше, швидше заряджалося. Так, поїхали, спробуємо. Так, ну, щось є по камінчикам. Червоні бачу і зелененькі. Можна зібрати дві трієчки червоних. Спробувати закритись від призрака цього. Та й від Ксандрели потрібно закриватись. Давайте ось так. Давайте зберемо, напевно, тут четвірку. І трійка заодно збереться. Але це вже ультане. Ну і ми заряджені, в принципі. Як же він потужно пробиває. Ну добре, ми можемо відлікуватись. Так. Ну, атаку ми не піднімемо, тому що ми під цією баладою. Тому, напевно, давайте чера притримаємо поки. Будемо пробивати в цю сторону. Там можна полянку прокрутити. Він же ще воскресає. Ні. Ага, це ухилився. Так, ми зняли з себе. Угу. Тепер можна підняти атаку і пробити ось так. Добре. Давайте тут прокинемо, можливо, там зелений заїде. Заїхав. Так, ЧР станчив. Чудово.
Давайте ось так прокинемо зелені. Поки є ЧР, нам потрібно хоча б Констанцію зарядити. І там вже чекати їх ухиляння. Так, стріли. Угу. Так, на нас ще сліпота, там ухиляння, один хід. Добре. Один хід ми можемо собі дозволити. Давайте ось так. Можливо, зелений закриється, не закрився. Ухиляння скільки ходів? Два ходи. Нам головне не зарядити Ксандрелу. Давайте ось так. Раз. Ну, трішки підлікуємось і тут ось так обережно прокинемо. Обережно дуже не вийшло, але чудово. Так, вона заряджена, але в нас є ще точки проти неї. Добре, пробиваємо. Ухиляння. Ще раз пробиваємо і ще раз пробиваємо. І закінчили. Чудово. Тут все вийшло дуже добре. Так, поїхали ще один бій. Ага, за мною забрали добивчик, дякую. Так, давайте спробуємо сходити на ось такого суперника. Я не знаю, ким сюди йти. Ну, спробуємо. Хочу спробувати контратаки сходити. Давайте спробуємо це зробити. Взяти сюди синіх. Звісно, там це Медхаммер, ну дуже потужно. Давайте ось так, ось так. Візьму сюди Азмію. Чи в мене є он евкаліпт, цей акваліт. Не знаю, ще ні разу його не використовував. В принципі, як таунт може зайти. Так, ось Азмія. Давайте візьмемо сюди Дедбута. Де він є? Ось так. Ну, якщо ми не встигнемо зарядити Хімереса, щоб, якщо що, хоча б і гіпопотама вкрасти. І чистка нам потрібна. Давайте візьмемо Анабельку. Нам потрібне і лікування. Так, давайте по загонам подивимось. Хімересу давайте дамо 17 ось такі.
Так. Ну, потужна теж ціль, потужна. Давайте спробуємо, поїхали. Розрахунок на контратаку, але, як то кажуть, потрібно встигнути зарядитись. І в цьому тапку багато червоних, синіх тільки трієчка, інші розкидані. Ну, давайте зберемо синю трійку, там йдуть червоні і фіоли, хоча б якась трієчка буде. Давайте ось так. Угу. Так, трішечки нам не вистачає. Ну, можемо зробити, в принципі, фіол Кріс. За раз, два, за три ходи. А варіантів більше не бачу. Що ми можемо зарядити дедбута і спробувати добити цю. Давайте ось так тоді. Їх не вистачило. Оце дуже неприємно. Угу. Синіх немає. Фіоли начебто і є, але теж таке все розкидано. Єдиний шанс прокинути червоні і щоб за ними ще фіол приїхав. Фіол приїхав, до речі, але не так, як потрібно. Так, добре, вона вдарила один раз. Давайте ось так. Ну і все ж таки добили дедбута, ну це вже дуже погано. Поки тоді Анабельку притримаємо. Синій. Яка ж вона жирна. Притримали Анабельку. Навіть кабана цього не пробили. Давайте ось так. <clears throat> Да. Відіграли на контратаки. Дуже невдалий тапочок вийшов. Ой, не знаю, я не люблю цю контратаку, тому. Ну що ж, прийдеться йти сюди, напевно, добивати, тільки ким. Незрозуміло.
Ну, давайте, можливо, візьмемо Людвига. Так, візьмемо Людвига, візьмемо Люсінду. Візьмемо Локі. Нам потрібен лікар. Вон у нас є Айна. І ще хтось синенький. Афіну може взяти. Афіна нічого нам. Афіна нас не підсилить. Може, Фіол. Можна взяти Нікс. Ну, але вона теж. Нам пробивати особо ніким. Ну, єдине, що копіювати. Ну, давайте візьмемо Нікс. Вона, в принципі, швидка. Так, Людвигу дамо 29 загони. Угу. Там, в принципі, все вірно. Поїхали. Так, робимо ось такий хід. Тихо, тихо. Ну навіщо ти летиш? Ось так. Ну да, давайте зарядимо Локі. <clears throat> Там Араміс майже заряджений. Це мені не подобається. Кого копіювати? Поки що не бачу сенсу копіювати гіпопотама, тому що у нас ніхто не заряджений. Араміс зарядиться з одного камінчика. Ні, з одного може ні, але з двох повинен. Тому, напевно, давайте його і скопіюємо. Так, трішки підлікувались. Поставили щиточки. Так. Давайте ось так синенькі прокинемо. Все, і кролик заряджений, то потрібно рятувати Локі. Давайте ось так і тут прокинемо, може фіол закриється, не закрився. Ну і по Локі і б'є. Нікс теж майже від'їхала. Давайте ось так. Тихо, зайвого не лети тільки. Стріли зараз наб'ють Нікс. Ні, 1 хп. Пробиваємо. Тепер тут фіоли.
Тихо. Вмикаємо Людвига, пробиваємо сюди. Тут ось, а це було зайве. Локі від'їхав. І вся тепер надія на Люсінду. Так, Айно зарядилась. Угу. Ну, тут камінчиків дають. Так, цей витримав, але під ним є камінчики, його добиваємо. Ну, все. Гіпо сам вже нам не страшний. Стріли. Пробиваємо. Тут Кріс. Ще раз підлікуємось, ще раз проб'ємо. Ну, на добиві камінців достатньо було. Ну що ж, ще один є у нас тапок. Не знаю, на кого сходити. Можливо, на ось такого спробувати. Теж такий неприємний. Майже всі на альфа-зломі. Ну, давайте спробуємо сходити сюди. Так, там Абакан. Абакан. Ну, давайте візьмемо Люську. Якщо воно залишилось, повинно було. Люсю візьмемо Ляхао. Ось так. І нам би якихось лікарів можна взяти, спробувати Юконена. Юконена. Скарграмека. Угу. І, можливо, тоді клика взяти. Червоних лікарів у мене толком немає. Давайте візьмемо кличка. Всі бойці. Так. Поміняємо. Тут теж поміняємо. Угу. Ну що ж, давайте спробуємо. Тут якраз два зелених, у нас три червоних. Поїхали. Єдиний плюс, що там під Абаканом загони на кріт. Але не знаю, як це нас врятує.
Трійка жовтих, трійка червоних. Ну, потрібно крутити. Давайте зробимо комбо тоді. Угу. Синіх багато полетіло. Спробуємо кріс жовтий знайти. Давайте ось тут, якщо заїде. Ні, не заїхав. А це вже неприємно, це вже дуже-дуже неприємно. Абакан буде бити. Ну, давайте ще раз спробуємо. Люську добив з одного удара. Нічого собі Абакан. Оце вже мені не подобається. Давайте тоді обережно ось так прокинемо. Потрібно ляха урятувати. Так. Дуже-дуже неприємно. Там стріли. Давайте трішки ману підріжемо їм. Ну, прийдеться підлікуватись. Заріжемо тоді атаку. Ось так прокинемо. Тихо, головне Айну зараз не зарядити. І кого добивати? Кого добивати, не знаю. Хотілося б Айна добити, напевно. Щоб вони не лікувались. Давайте ось так. Угу. Ми навіть не добили її. Тому що в них броня. 6 камінчиків жовтих нам не вистачить. Ну, давайте тоді ось так. Вона ще й підлікувалась. Ну все, тут ми вже нічого не зробимо. Спробуємо хоча б Абакана пробити жовтими. Ні. Дуже-дуже сильні ці костюми нові. Зараз підлікуються, сповільнення мани. І всі пробивають. Ну, це таймінг. І все, добили нам Юконена. Ось так. Давайте тоді тут прокинемо. Ну, ось вони червоні приїхали. Але вже дуже-дуже пізно. Клик відродився.
Ще раз відродився. Давайте підлікуємось. А, у нього якась там заборона, напевно, стояла. <clears throat> Ну, що тут робити? Айна буде лікувати. Я вже тут нічого не зроблю, тому потрібно тікати, напевно. Там вже той готується пробити. Немає сенсу, камінчиків немає. Ну що ж, тікаємо тоді. Да-да-да, ось така війна. Дуже-дуже складна, дуже важко все пішло. Скільки ми там набрали цього разу. Ну, щоб ви бачили результати. Суперники дуже сильно грають. 221, ну 200 плюс є, але ну, цього <laughs> дуже-дуже мало. Ну нічого, подивимось. 32 удари у них, у нас 20. Ну, різниця дуже велика, тому, скоріш за все, тут ми не витягнемо. Ну, нічого страшного. Спробуємо наступну війну перемогти. Ось такі результати. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі. Можливо, хтось підкаже якісь команди мені зібрати новенькі, буду радий почитати. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.